Не, не нервничайте, спокійно.
Михайло, розкажіть про найприкольніший <laughs> виріб у вашому житті.
Ну, як прикольніше. Нормальний виріб, зробив ліжко сину в стилі лофт. Звичайно, металевий каркас. Все з'єднано на болтах. Фу, бильця зварені, заш- зачистені, гарно зашліфовані, покрашені з з шарами, з балясинами. Ефективне, скажімо так, вже провірене. Приводив невістку будущу, будемо надіятися. Сказав, що крепке. І все буде для мене хорошо.
А якщо наші підписники захочуть його побачити, ми можемо тоді попросити вашого сина нам його сфоткати?
Ну, спочатку сина треба знайти. <laughs> Бо він молодий, вчиться, і тому його зараз ловити невозможно. <laughs> Бо молодость бере своє. А теоретично можна.